Друзі, гортали в Фейсбуці, де побачили з чоловіком розповідь про нашу лелеку. Ось. І ось як його забирали, вони виклали фотографії його. Ось. Як його забирали, виклали фотографії. Природний заповідник Древлянський. Все від нас його забирали. Це що? Ага.
Це вже, мабуть, як випускали. А, там ще й з ногою щось було.
Бачите, друзі, добре, що я його здала, бо він іще оказався і нездоровий. А так йому там нададуть допомогу медичну, все. Ось так врятують. Дякую їм ще раз.